Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам свою колекцію брунер. Брунера є багаторічна рослинка, яка підходить для тіньових куточків нашого саду з красивим декоративним листячком. Дуже легка в догляді, не потребує підживки, дуже гарно розмножується і весною квітує яскраво-яскраво. Брунерка квітує такими квіточками, як незабудки. Ось подивіться, голубенькі квіточки, схожі чимось на незабудки. А ще є брунерка, яка квітує біленькими квіточками. І зараз детальніше я вас познайомлю з ними. І перш за все хочу сказати, що всіх рослин не запам'ятаєш назви, тому я деякі підписую. Перед вами брунерка Gold Spring. Така яскрава в квітничку брунера, в неї листячко таке салатове. На сонечку вона виблискує навіть таким жовтим подекуди кольором. Ось подивіться зблизька. Такий листочок, як то жовтенький. Цікава така ця брунерка мені. Ось там далі це моя новиночка. Минулого року я собі купила. Вона в мене зацвіла перший раз такими біленькими квіточками. Листячко в неї схоже на брунеру Джек Фрост, тому її можна дуже легко спутати. Але коли вона цвіте, то в неї цвіт біленький, а Джек Фрост цвіте голубеньким. Це брунерка Містер Морс. Дуже гарна, дуже вона мені сподобалась. Слідуюча брунерка Кінг Рансом. Листячко таке в неї варієгатне, також квітує голубенькими квіточками. Подивіться, яке гарне поєднання із каменеломкою. Такі яскраві кольори. Слідуюча брунерка Hot Speed Cream. Ось така брунерка, також вона цвіте таким голубеньким цвітом.
Після цвітування брунерки вже наберуть свій такий окрас листя, і воно таке буде вже більше. Зараз воно таке дрібненьке. Після цвітування я вам покажу. Ось ця брунерка Looking Glass. Подивіться, яке листячко таке сіреньке зверху. Бачите, знизу зелене. Ця брунерка в мене чомусь не квітує цього року. Хоча листячко гарне і без цвіту. А зараз покажу, мабуть, саму найулюбленішу свою брунерку. Вона дуже гарно дивиться в квітничку у мене і кидається в очі дуже. Подивіться, яка цікава брунерка, яке в неї цікаве листячко. Це брунерка Yellow Spring. Вона також літом змінить окрас листя. Вона буде більш зеленою. Але навесні дуже гарно. Слідуюча брунера варієгата. Листячко вже таке гарне, таке велике робиться. І також вона дуже мало цього року квітує. Тільки дві квіточки. Ось тут у мене під бересклетом росте брунерка Ленгтріс. Ще її називають в крапочку, <laughs> тому що листячко таке, як в крапочку. Ось ця брунерка звичайна зелена. Листя в неї зелене постійно. Подивіться, яке гарне поєднання з арабісом. І, до речі, ця брунерка в мене росте на палючому сонці. Слідуюча брунерка Silver Wings. Дивіться, як рясно цвіте.
Ця брунера Джек Фрост, про яку я вам і говорила на початку відео. Також дуже рясне цвітіння. Ділити брунерки можна після цвітіння. Тому садіть брунери в своєму квітничку, вони дуже гарні, дуже. І дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!